Друга Хронік, 29 розділ. Єзекія зацарював у віці 25 літ, а 29 літ царював він в Єрусалимі. А ім'я його матері Аввія, дочка Захарії. І робив він угодне в Господніх очах, як усе, що робив був його батько Давид. Від першого року свого царювання, місяця першого, відчинив двері Господнього дому і поправив їх. І привів він священників та левитів, і зібрав їх на східню площу, та й сказав їм: «Послухайте мене, левите, освятіться тепер і освятіть дім Господа, Бога ваших батьків, і винесіть нечисть із святині. Бо наші батьки спроневірилися і робили лихе в очах Господа, Бога нашого, і залишили його, і вернули своє обличчя від Господньої скинії, й обернулися спиною до неї. Також замкнули вони двері притвору, і погасили лямпадки, і кадила не кадили, і цілопалення не приносили в святині для Ізраїлевого Бога. І був Господній гнів на Юду та на Єрусалим, і він дав їх на ганьбу, і на спустошення, і на посміховище, як ви бачите своїми очима. І ось попадали наші батьки від меча, а наші сини, і наші дочки, і жінки наші в неволі за це. Тепер на моєму серці лежить скласти заповіта з Господом, Ізраїлевим Богом, і нехай він відверне від нас жар гніву свого. Сини мої, не будьте недбалі тепер, бо вас Господь вибрав ставати перед лицем Його на службу Йому, та щоб служити Йому й кадити Йому. І встали левити Махат, син Амасіїв, і Йоїл, син Азарії, від синів Кегатових. А від синів Мерарієвих Кіш, син Авдіїв, і Азарія, син Егеллеїв, а від Гешонівців Йоах, син Зімми, і Еден, син Йоахів. А від синів Еліцафових Шімрі і Еїл, а від синів Асавових Захарія та Матанаїл, а від Геманових синів Єхіїл і Шім'ї, і від синів Єдутонових Шемая та Узіїл. І зібрали вони братів своїх, і освятилися, і пішли за наказом царським у справах Господніх, щоб очистити Господній дім. І повходили священники до середини Господнього дому на очищення, і повиносили вони всю нечистість, яку знайшли в Господньому храмі, до подвір'я Господнього дому. А левити взяли це, щоб винести назовні до долини Кедрон. І зачали вони першого дня першого місяця освящати, а восьмого дня того місяця ввійшли до Господнього притвору, і освятили вони Господній дім за 8 день, а 16-го дня першого місяця закінчили. І ввійшли вони всередину дому до царя Езекії, та й сказали: «Очистили ми весь Господній дім, і жертівника цілопалення, та всі його речі, і стіл укладання хлібів, та всі його речі. А всі ті речі, які цар Ахав занехав був за свого царювання, коли спроневірився, ми приготовили та освятили, і ось вони перед Господнім жертівником.
І встав рано цар Езекія і забрав зверхників міста, та й увійшов до Господнього дому. І привели вони 7 бичків, і 7 баранів, і 7 овечок, і 7 козлів на жертву за гріх, за царство, і за святиню, і за Юду. А він звелів Аароновим синам, священникам, принести це в жертву на Господньому жертівнику. І порізали ту велику худобу, а священники прийняли кров і покропили на жертівника. І порізали баранів, і покропили ту кров на жертівника, і порізали овечок, і покропили ту кров на жертівника. І привели козлів жертви за гріх перед царя та збори, і вони поклали свої руки на них. І зарізали їх священники, і їхньою кров'ю очистили жертівника, щоб очистити всього Ізраїля. Бо за всього Ізраїля звелів цар принести це цілопалення та цю жертву за гріх. І поставив він левитів Господнього дому з цимбалами, з арфами та з цитрами за наказом Давида та Гада, царевого прозорливця, та пророка Натана, бо в руці Господа наказ, що йде через пророків його. І поставили левити з Давидовим знаряддям, а священники із сурмами. І сказав Езекія принести цілопалення на жертівника. А коли розпочали цілопалення, зачався спів Господеві та звуки сурем із музичного знаряддя Давида, Ізраїлевого царя. І весь збір вклонявся, і співаки співали, а сурми сурмили. Це все аж до кінця цілопалення. А як скінчили приносити жертву, попадали навколішки цар та всі, що були з ним, і вклонилися. І сказав цар Езекія та зверхники до левитів, щоб вони хвалили Господа словами Давида та прозорливця Асафа. І вони хвалили з великою радістю, і схилялися, і вклонялися до землі. І відповів Езекія і сказав: тепер ви освячені для Господа, підійдіть і приведіть жертви та приноси вдячні для Господнього дому. І привів збір жертви та приноси вдячні, і кожен, хто мав жертвенне серце, приносив цілопалення. І було число цілопалення, що спровадив збір худоби великої 70 баранів, сотня овечок 200 для цілопалення Господеві все це. А для святости худоби великої 6 сотень, а худоби дрібної 3000. Тільки священників було мало, і не могли вони обдирати шкур зо всіх цілопалень, і допомагали їх їхнім братам левити аж до скінчення праці. І поки освятилися священники, бо левити були простосердніші на освячення, аніж священники. І також було багато палень серед мирних жертов і серед жертов литих до цілопалення. І так була відновлена служба Господнього дому. І радів Езекія та весь народ тим, що Бог приготовив для народу, бо та річ сталася несподівано.